Вправа 787. За зміну робітниця має виготовити за нормою 63 деталі. Але Олена Працелюб виконує 9 сьомих норми. Скільки деталей виготовляє за зміну Олена Працелюб? На скільки деталей більше за норму вона виготовляє за зміну? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку нам сказано, що норма – це 63 деталі. Якщо ми виконуємо 9 сьомих норми, скільки це буде? Ну як це знайти? От дивіться, я пропоную записати це в такому вигляді. Отже, пишемо перше. І спочатку давайте знайдемо, а скільки це буде 1 сьома норми. Ну, якщо 63 деталі, це у нас норма, то щоб знайти 1 сьому, нам треба 63 поділити на 7, і це буде дорівнювати 9. Записуємо в дужках чого? Деталей. Ну і пишемо, це у нас 1 сьома норми. Добре. Тобто 9 деталей – це 1 сьома норми. А нам сказано, виконує 9 сьомих. Ну, якщо 9 сьомих, то виходить, що таких деталей по 9 треба взяти в 9 разів більше. Отже, пишемо тоді друге. І нам треба 9 деталей помножити на 9, бо в 9 разів більше. І це буде дорівнювати 81. А в дужках записуємо чого? Деталь. Ну і пишемо, це у нас 9 сьомих норми. 9 сьомих норми. Є. Ну що ж, 81 деталь – це 9 сьомих норми. Отже, Олена Працелюб виготовляє за зміну 9 сьомих норми або 81 деталь. Нас запитують, а наскільки деталей більше за норму вона виготовляє за зміну? Ну, якщо норма 63, а вона виготовляє 81, то треба від 81 відняти тоді 63. Пишемо третє. Ну і записуємо 81 відняти 63. І це дорівнює. 81 мінус 60 це буде 21, 21 мінус 3 це буде 18. Отже, записуємо, що це 18. Пишемо чого? Деталей. Ну і пишемо, це у нас наскільки більше за норму вона виготовляє, ну або Олена Працелюб, Виготовляє за зміну. Виготовляє за зміну. Є. Ну що ж, отже, на 18 деталей більше. Ну і записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитували, скільки деталей вона виготовляє за зміну. Пишемо 81 деталь. Друге питання було, на скільки деталей більше за норму вона виготовляє за зміну. Пишемо на 18 деталей. На 18 деталей. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.